Трапилось те, чого я реально не очікував. Один із моїх клієнтів подивився про те, що ми збираємо на допомогу Матвійчику, да? І е, передзвонив і каже: Андрюх, я хоч і не багата людина, да? Але, е, будь ласка, переведи цю суму, яку потрібно хлопчику. Я кажу, та звичайно, які питання, дивись, е, там же ж великий збір серед блогерів, да, вони виставляють і подарунки. Я кажу, я зроблю проплату, все зроблю, і в е, номері телефона вкажу, ой, в чекі вкажу ваш номер телефона. Мало лі пощастить, але ж е, він каже, та мені взагалі, в принципі, все одно, пощастить, не пощастить, мені головне, щоб хлопчик був врятований. Так що дякую вам і заодно вашу розпаковку виставлю ще раз, щоб люди знали. Просто наших людей, простих людей, які не олігархи, які не багаті, які просто хочуть допомогти. Дякую вам, тисну вам руку через екран, але як можу. Ще одна розпаковка, тому що вона важка, да, як зазвичай. Вони мене цікавлять або важкі, або легкі. Якщо вона середня, ну середня і середня, да? Розпакуємо, глянемо. Глянемо. Отак от. Прикольно, прикольно. Що тут до нас приїхало? Глянь. До нас тут приїхав. Іди сюди. Ніхром, правильно? Не знаю, правильно, неправильно. Не магнітне, да, ніхром. Потім до нас тут приїхало що? Лужонна мідь. А може й не лужонна мідь. Оце ось під питанням. О, диви, прикольна, кстати, штука попалась на відос, да? Е, чому під питанням? Тому що, здається, це звичайний що?
Алюміній.
Алюміній. Отак от. А це ось, бач, лужонне. Бач, мідь. Отак от. Ви просто можете, тримаючи в руках матеріал, легесенько його оприділити. Що воно за штука, з чим його їсти, як з ним працювати. Що тут у нас? О, диви. Контакти з П Т С, да? Чи П Т К, як правильно? П Т С це взагалі прицеп. <laughs> П Т К, вони йдуть посріблені. Багато хто запитує. Так. Це щось важке. О, диви яка. Гарненька, руденька, кучерявенька. О, сантехніка. А з якого ж матеріалу буває ця сантехніка, а? Які є варіанти? Давай накидаємо. Е, цам, раз, да?
Угу.
Латунь, два. Два. Китайська нержавійка, яка по суті залізо, да, марганцовка, три. Е, звичайна нержавійка, чотири. І що п'ять? Е, Б.
Все.
Конець. <laughs> Б і конець, да? Дивись, що це в нас? Ці штуки зачасту що? Цамина, да? А ось дивись, який приклад. Тут біметал.
Цам. Цам. А я думав, що це латунь. Біметал отмена. Так бува. Оце ось китайська нержавійка, ту, про яку я казав, марганцовка, да? Звичайне залізо, по суті. Потім цаминка. І що це? І це, звичайно, получається залізяка. Що далі? У-у-у. А далі неподйомна річ. Ти прикинь? Не можна підняти. А який метал дуже складно підняти. Яка ситуація, воно порвалось. Бачиш, але ми подостаємо. Дивись, що це за штуковина. Це свинець, да? Здається, це взагалі копаний свинець. Багато е, ставків пересихає, да, або ж штучно там спускаються. І свинцю там знаходять люди, ну, прям прилично, тому що раніше ніхто його не шкодував, да, і летіло воно з закидушками, з резинками і з усією остальною штуковиною аж бігом. Латунина. І тут іще в нас свинцю трохи залишилось довибирати. Зараз довибираємо, довибираємо, довибирали. І решта в нас звичайний алюміній. Все, отака от класна, легка, якісна посилочка до нас приїхала. Так що дякую вам. До речі, вона приїхала з Дніпропетровської області, з Петриківки. Я ж надіюсь, я не помилився, що це Дніпропетровська область. Е, проїжджаючи цей населений пункт, мені завжди подобалися їхні зупинки, да, там все розмальовано, все класно, все петриківським розписом. Е, хто вміє цим малювати, ну, вірніше, е, володіє цим мистецтвом, напишіть в коментарях, цікаво. І що ж, все, розібрали, погнали працювати далі. А ви ж не забувайте, підтримайте канал і, звичайно, запакуйте посилочку і відправте її на Лубни.